Шухевич звернувся до мене особисто з проханням надати йому виступити, тому що його фракція не підписала йому заяву до виступу. Ми дали можливість пану Шухевичу, як дуже поважній людині, виступити. Я віддала свої три хвилини, які мала наша фракція. І я повністю підтримую все, що сказав Юрій Шухевич з трибуни Верховної Ради. Він сказав про те, що негайно мусить бути утворена тимчасова слідча комісія, всеохоплююча, яка розслідує військові і невійськові корупційні злочини цієї влади, в тому числі президента України. Такі люди, як Юрій Шухевич, мусять бути провідниками нашої нації і мусять вести вперед сьогодні і парламент, і суспільство. Ми не мали можливості говорити про деталі. Він просто попросив дати йому три хвилини. Але що стосується взагалі питання і розмови про імпічмент президенту, я вважаю, що цей президент заробив вже на п'ять імпічментів. І якщо би була відповідальна Верховна Рада, якщо би був відповідальний і чесний моральний політичний клас, процедура імпічменту мусила би відбутися тоді, коли стало зрозумілим, що бізнес-імперія діючого президента, головнокомандувача, платить податки в бюджет країни-окупанта і за рахунок цих грошей розстрілюють наших хлопців на Сході. От тоді треба було оголошувати імпічмент. Імпічмент треба було б оголошувати тоді, коли стало відомо, що військові заводи, які належать Порошенка, ми це побачили в декларації, що вони на території Російської Федерації і працюють на Міністерство оборони окупанта. І це не соромно президенту вказувати в деклараціях. А ще, коли новий президент практично став очільником величезного О П Г, в який входить О П Г – це організоване злочинне угрупування української ОЗУ, куди входить Гонтарєва, Кононенко, Березенко, всі інші, хто сидить в цій фракції, сидить на потоках. Вовк, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики, який встановив абсолютно неадекватні тарифи на все, хто ввів Роттердам Плюс, це вартість вугілля, яка дає зараз людям захмарні ціни на електроенергію вищі, ніж в Європі. Я не знаю, що хотів говорити пан Шухевич, але я вірю цій людині і я підтримую його в тому, що він оголосив створення тимчасової слідчої комісії в парламенті по розслідуванню злочинів діючої влади. І повірте, цей парламент абсолютно це проігнорує, абсолютно, тому що вони всі одне ціле, вони всі практично працюють як одна команда.